Так, друзі, всім привіт. Вот. Приїхали з Саньком, зараз будемо культивувати отут там. Вчора вночі не встиг, блін, оставив трактор. От приїхали, зараз беремо трактор, заливаємо солярку і поїхали. Для агронома. Саньок культивірує, а я хожу буду.
Так, Саньок пробує. Так, це треба робити повнопривод, повний привод, бляха. Тако ніби для себе то нормально йде. Вот. Вот. Ну, сильно глибоко не беремо, тому що, бляха, починає буксувати. Ну тако. Є ще своя сівалка, от. Ну ось я стою. Якби. Під зерно піде. Щас. Так. От. Ну от, бляха. Так під зерно точно піде, ну, наприклад. Це яке там місце беремо, от, тут якийсь хоп там. От. Зверху то, звісно, воно не очень. А так то воно м'ягеньке, да. Якби ще не ця трава валялася, це от. Ну. Зато своїм. От. Сань, стій, я почищу трохи. Ну от, друзі, отака культивація. Тут виходить твердо взагалі капець. Тут виходить, тоді ми виорали, от. І пішов якраз дощ, так заплескало, от. Ну, сама земля то вроді м'ягенька, о. Тут вже нормально. Пойдет. Таке о.
Ну, я ж тобі показав. Так, друзі, ну ось закінчили культивацію, от. Ну так. Ну, як для себе непогано, так що. І набагато економніше. <laughs> Якби земля м'ягенька. Якраз зараз добре сіяти, от. Ну, я не думаю, що буде забиватися. Так от. Пойдет. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, підтримуйте канал. Чекайте нових відео. Всім пока, мирного неба, слава Україні! Так, от, заїхали на такий город. Тут 20 соток. І виходить, тут у нас якби попробував пройти культиватором. От. З горбочка якби добре. Зараз трошки його оглиблю. І буде непогано, думаю. От.